Доброго ранку! Ми другий день приїхали на цю чудову водойму. Ви подивіться, скільки вже машин понаїжджало. На березі стільки рибалок, на силу змогла зайняти місце, хоч ми й ставили резерв, але за місце прийшлось повоювати і всім доказати, що тут воно було зарезервоване. Я вчора так відірвалась по рибі і сьогодні змістилася трішки далі, там, де більше риби, ближче до мосту. Тож сьогодні, я думаю, улов буде ще більший, хоча в мене від вчорашнього улову вже була така кріпатура, що я на силу прокинулася сьогодні. Тож ми розклали платформу, ми вже там поставилися, зараз розкладаємо вудки і починаємо нашу сьогоднішню рибалку. Сподіваюся, що сьогоднішній день буде ще більш вдалішим по рибі, тому що після ночної рибалки тут просто стільки риби доставали, що я в житті стільки не бачила. Погнали рибалити. День другий на бурштині. Народі ще тьма, платформа ось стоїть просто поруч коло мене. Мені здається, до неї можна навіть рукою подати. Мені, я навіть не уявляю, як ми будемо рибалити. Це, напевно, будуть такі перепльоти, перепльоти, тому що ось тут зовсім поруч хлопці тренуються. Ось тут зовсім поруч хлопці тренуються. І я така між ними втислася. Ну, нічого, мені уступили трішки місця, здвинулися хлопці, то на тому дякуємо. Вода парує, вона тепла. Такий пар стоїть над водою. Погода просто неймовірна. Друзі, ви могли б собі уявити, що дев'ятнадцятого грудня буде плюс десять. Сонечко вже встає, я думаю, що будемо роздягатись. Клас. По годівничкам я обрала собі ось такі дюзи шістдесят грам. Візьму ще п'ятдесятиграмові меншенькі у мене є. Ось така п'ятдесятиграмовочка. Гачків я собі нав'язала чотирнадцятий номер. Це в мене гачки катана. Я, ну, не знаю, вчора вони мені дуже сподобались, хоча я завжди люблю ловити більше на шістнадцятий номер, але саме вчора в мене ось цей номер непогано спрацював. Я собі наробила ось таких подовжувачів. Подовжувач тридцять сантиметрів і подовжувач шістдесят сантиметрів. Silver Roach на нуль першій жилки дев'яносто сантиметрів, також через ставки будемо працювати, чотирнадцятий номер. Кольорова пінка. Вона у нас сьогодні буде йти, чисто йти в добавку. Опариш мотиль у водичці, трішки червоної пінки, червоного опариша і ось такої рожевої пінки. І трішки пінки я утопила. Ціле відро прикормки. Дивіться, яка зелена. Середньої фракції, нейтральна така прикормочка. Ой, дивіться, бачите, які умови спартанські у нас через кушері. Фух. Смакота для нашої рибки.
Просто смакотіща. Так, це сюди на стіл. А куди ж примостирити сьогодні прикормку? Тут води просто зразу. Все, ми, бачите, в воді стоїмо. Блін, не знаю, напевно, буду на берег виносити і при потребі буду виходити і брати, тому що такі трішки спартанські умови в нас. Ну, нічого. Чок. Опа. Ого. О. Все, та хай тут стоїть, я її накрию з цього відра, щоб не пересипати, і вона на сонці не сохла. Отак. О, вообще. То, що доктор прописав. Речей у мене, як завжди, як у Плюшкіна. Дивіться, скільки машин, бачили? Чотири, п'ять, шість. О, шоста секунда. Ну, як секунда, на рахунок шість. Рибка, рибка. Моя золотенька. Це плотвичка у нас ловиться. Ось така гарна. Достатньо так плотно забиваємо нашу годівницю. Ох, єсть! Ух, тук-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 тук. Щось схоже на карася, до речі. Так, так, так. Щось так стартує гарно. Так, це підлящик. Тут це підлящик. Ось такі підлящики клюють у нас. Так, раз. Довгі повідці. Морока трохи. Тут головне примостиритись, приловчитися, як то кажуть. І соплі, соплі, соплі. Лящеві соплі. Журавлику щасливої тобі снаги, журавлику ключі у дальність не згуби, журавлику хай завжди буде ясенина, хай з нами не прощається весна. Риболовне караоке. Я в шокі. Тут ще більше клює, ніж там вчора.
Друзі, я тільки сіла, я сижу менше п'ятнадцяти хвилин, а в мене вже в садку вісім риб. Притому з них два таких гарних підляща. Я навіть нічого не встигаю зробити. Закинула риба, закинула риба, закинула риба. Це якийсь просто Ельдорадо рибяче. Це треш. Такої рибалки, звісно, я ще ніде не бачила. Я сьогодні продовжила ловити з того, що починала, ну, закінчила вчора. Годівничка шістдесят грам. Дистанція комфортна, двадцять три метри. Воно падає, щоб ви уявляли, скільки там стоїть риби. От уявіть, як м'яч скочується по сходам. І так тик-тик-тик-тик-тик, от приблизно так моя годівниця падає по головам цих риб. Це треш. Ну, чому ти перестала клювати? Що не так? Гачок затупився. Зараз зробимо заміну гачка, тому що тут ракушка. І, скоріш за все, що наш гачок просто тупиться дуже швидко. Бо я спіймала вісім риб, і в мене перестали вони засікатися. Тож, швиденько міняємо гачок. Я роблю це дуже просто. У мене ось так нав'язані готові повідці в бобінках. Тож, заміна гачка – це секунди. Раз. І все. І гачечок у наш вже готовий. Опариша. Раз, раз. До речі, я определяю, що тупий гачок – це коли в мене погано починає пробиватися опариш. Все, як тільки я почала його там погано пробивати, в мене там воно вже не налазить, все, я зразу розумію, що гачок тупий, і його треба міняти. Так, а ну, на свіженький наш гачок. Іде рибка на крючок. О, і зразу всікли рибу, да, то був тупий гачечок. Дві покльовки промазали, і треба зразу все міняти. Нема чого сидіти, ждати. Їдеш на хорошу рибалку і хочеш гарно відловитись. Треба просто не жалкувати гачків.
Є рибка. Дивіться, ми з вами за чотири хвилини. Ох, яка плотвичка. Та ви що, дивіться. Офігеть. Жирненька, упітаненька. Вже встигли спіймати риби, гарних дві, і замінити гачок. Це все за чотири хвилини. Розумієте, який тут темп рибалки? Знову рибка. І знову рибка. Ох, гарно так упирається щось. Плотва, напевно, така задирака. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опачо! Яка кава! <laughs> Які перекури! Ви про що? Рибу дубасимо. Плотвень пожаловала. Здравствуй, плотвичка. Такій темповій рибалки потрібно, щоб все було під рукою, щоб не сидіти, не плутатися, де щось з довгими повідцями. Максимально все має бути оптимізовано до дрібниць. Опача, є. Дистанція просто казкова. Дистанція мрія. двадцять три метри. Оце, звісно, да. Ех, боляче достатньо було. Кровава рибалка. Треба бути обережнішим з такими дрібненькими гачками. Ловлю я сорок п'ять хвилин, а на лічильнику у мене фу, мусор і двадцять риб. В садку переважно плотва і є там десь, здається, три підлящика мені вдалося спіймати.
І знову на арині скажена плотва. Будеш двадцять перше очко. У-у-у, а це що за дроп шістнадцять? Ти звідки там взялася? Вообще в тій толпі велетнів. Як ти там вообще вижила серед тих великанів? Така контактна рибалка, що це просто треш. Ти вудку з рук не випускаєш взагалі. Ушла. Ого. Ого, яка рибина. Ого. Ого, яка здоровецька. Кабан прям. А знаєте, що я зробила? Я повісила опариша не чулком, як завжди, а просто взяла отак швиденько за жопку. Раз, і все. І в мене така влетіла краснопьорка, як танк. Пробуємо далі так. Прикольно. Щось хороше. А щось б'ється. Схоже на підлящик. Ух. І зразу й виплюнув. Такий. Так, ми додаємо в корм зовсім трішечки, там буквально три-чотири мотилика в годівничку. І отримаємо ось таких гарних підлящиків.
Так, ловлю я годину сорок п'ять, і в мене сорок риб. Це такі покльовки обманчиві. Дрібна риба там щільно стоїть. І відрізнити справжню покльовку треба приловчитись. Та що ж таке? Чого воно перестало всікатись, та риба? Влад, а яка довжина повідця?
Це наче півтора. Та я обірвав просто тільки що взяв.
Просто щось взагалі перестало сіктись. Я вже скільки гачків перемінила. Не можу понять, що не так. Сошло, щось велике було. Таке прямо огромне-огромне. Обідно. Бо було щось дуже гарне, прям я аж встала. О, щось хороше. Бо пручається. Ого. Кабан. Ох, і кабани тут клюють. Ого. Ого, дивіться, яка кабанюка. Нормальний такий калібр риби. Ловлю я, до речі, на ось таку комбінацію. Тобто я перебирала, перебирала. І що в мене зараз почало працювати, це одна червона пінка і один опариш, одягнений ось так. Все. В кормі у нас також додавлений опариш. І, в принципі, ось так ми трішки почали ловити. Бо до цього в мене був провал. У мене ого, щось таке клюнуло. Віддай фідер. Ти бачив цю покльовку? Це плотвень гарна. Нормальна така клювака. Як дьорнуло, як дало жару.
Підлящик. Тихо, не шуми, не шуми. Розшумівся. Сейчас все буде хорошо. Ото розійшовся, як підсипемо піночки. І вперед за нашими рибами. Опа, єсть. Якась скажена рибалка. Нема коли вгору глянути. Ой. А, затекло все, що тільки може. Що ти п'ять годин сидиш, не встаєш. Даже повода встать нема. Ну що, відловила я п'ять годин. Чесно, така трошки <laughs> втомітельна для мене виявилась рибалка, бо риба вклює в такому темпі, що я не готова була до такого темпу ловлі. Зараз буду потрошку збиратися, митися, бо дуже брудна від корму. І покажу вам, що ж там ми сьогодні нарибачили у бурштині. Будемо збиратися. Хлопці, помагайте. Я, я... А ну скільки ж там? Що тут казати? Риби вагон і маленька тележка. Ого! А ну ж, цікаво. Там ще Карасєвич у мене був. Ну, я старалась, щоб не впасти лицом в грязь. А ну, стоїть. Є.
О, нормально.
Скільки?
Сейчас. тринадцать восемьсот пятьдесят. тринадцать восемьсот пятьдесят.
Ну, сьогодні у мене улов получився ще краще, ніж вчора. Бачили, скільки рибюхи. Краса. Краса Бурштинського каналу. Я кайфанула, емоції просто неймовірні. Кількість риби я такої <laughs> за все життя, напевно, ніде стільки не бачила, скільки тут. Ту рибалку, яку ви можете отримати, саме приїхавши в Бурштин, ви, напевно, не отримаєте ніде, ні на жодній водоймі. А ми з вами не прощаємося, тому що завтра тут буде проходити змагання, благодійний турнір, і я залишаюся ще на два дні у Бурштині, тому що будуть змагатися хлопці, спортсмени. Завтра ще приїдемо і подивимося, що тут буде у нас за двіжуха. Всім па-па.
Перейшов до